Спецоперація в Міністерстві освіти і побоювання за власне здоров'я. Сьогодні до журналістів із такими заявами вийшов генпрокурор Віктор Шокін і анонсував арешт народного депутата.
Вніс подання до Верховної Ради України про притягнення до кримінальної відповідальності, затримання та арешт одного з народних депутатів України, члена коаліції.
Проте прізвище генпрокурор так і не назвав. З кого Шокін просить зняти недоторканність, стало відомо із соцмереж.
Питання, котрі у вас скопичились, і ще
Ним виявився заступник лідера радикальної партії Андрій Лозовий. Про це на своїй сторінці написав Олег Ляшко.
Генпрокурор Шокін вніс подання до парламенту на притягнення до кримінальної відповідальності і арешт мого бойового побратима і заступника Андрія Лозового. Це помста президента Порошенка за нашу позицію по голосуванню проти особливого статусу Донбасу.
продбати про те, що прийти, повинні прийти знову нові.
Також генпрокурор підтвердив, що затримали прокурора з Київської області за збут наркотиків і розповів про спецоперацію в Міносвіти.
О, тоді багато За вами. Там є такий український центр оцінювання якості освіти. Наразі є всі підстави вважати, що керівництво цього центру зловживали своїм службовим становищем і скоїли ряд тяжких злочинів. Я впевнений, що сьогодні вони будуть затримані, і на подальшому суд буде вирішити питання про їх арешт.
Далі Шокін говорив про реформу і намір створити так звану молодіжну прокуратуру, де готуватимуть кадри для місцевої і генеральної прокуратур. І наостанок вкотре згадав про своє здоров'я.
Є такі чутки, що я там постійно хворію, чи не хворію, чи скоро вже помру. Так от, за останній рік моєї роботи я ні одного дня не був на лікарняному листку. Я маю обґрунтовані підстави вважати, що мене хочуть знищити фізично. Про це я повідомив президента України, Службу безпеки України.